День на сімдесят шість гривень. Сніданок, обід і вечеря. І сьогодні я обрала магазин «Сільпо». Це дорого. «Сільпо» не самий дешевий магазин. Сьогодні четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Особливо я в шоці від ціни на яблука. Капуста по десять гривень. Від буряка я взагалі в шоці. Дуже дорогі ось ці всякі локшини швидкого приготування. Маленька печенька одинадцять гривень. Походила, позаглядала і прийшла до овочів. А ось тут я знайшла гігантські кабачки і дуже тому зраділа. Тільки пакетики, напевно, цілу сотню.
Продуктів хоч і небагато, але асортимент вийшов різноманітний. Гігантський кабачок. Наступне відео ви взагалі будете в шоці. Я проживу день ще на меншу суму, але буде більше страв і набагато ситніших. Стали не зовсім дрібненькі.
А тоді товчу. І тут ви запитаєте, навіщо? Та просто я так люблю.
Додала зелень. Так, я додала, а чому б і ні? Надо було літом робити заготовки, щоб ось так бахнути ложечку зелені. Я вважаю, що вечеря вийшла просто неймовірна. Якщо у вас родина, звісно, не з п'ятнадцяти чоловік, томату той буде несмачний, бо він був самий дешевий. Сніданок я б трошки б змінила. То й мотивація моя зникає, і я тоді з Ютубу зникаю.